Ти подивись, неопреновий шарик на дальнячку, новинка двадцять двадцять два, двадцять двадцять чотири, двадцять чотири грама і неопреновий шарик.
На що? Чотири.
Просто кип'яток.
Оп! Привіт! Сьогодні рибалка на судака. В чотири години ранку ми виїхали з дому. В шість ми вже були заряжені повністю на нашому місці. Там стояли три чоловіка і всі дружно кидали.
Далеко летить?
Ні-ні, ми втрьох приїхали. Андрюха, я, Юрець. Я зразу став коло Юрця покидати. Там пару забросів буквально зробив. А потім перебазірувався до Андрюхи, з другої сторони став.
Ну-ка, посунься.
Посунься, посунься, висунься, да?
Та всі, хто що понадівав, там силікон, Андрюха надів силікон, вістовський. Е- я зразу надів лижу. Хотів перевірити, як вона летить, далеко чи недалеко. Ну, коротше, лижа летить просто заоблачно, двадцять чотири грами я надів. Лижа — це отака штучка з неопреновим шариком. Е- і, коротше, отаким образом вона падає. І судак зачасту, як оказалося, хватає іменно цього шарика.
О, і в мене все підсів під, під, під бровою самою. Під самою бровою. Це зелененький, ти ж ти казав, що
Ні-ні-ні, не я перший витягнув. Витягнув перший хвастун, то Андрюха. Коротше, показав, який ставить силікон. Я на такий силікон ловив е- літом досить непогано, на такий колір. Він такий йде під флаг України. Віст е- новинку випустив ось такий. Ну, не зовсім, ну, на таку подобі я ловив був літом судака, досить непогано. Ріперок четвертий випустив віст в такому майже кольорі, і по судаку він непогано вистрілював у мене саме літом на глибинах три-чотири. І тут він те витягнув. Це ще треба доказати, я от щас витягнув, а ти там колись. Є вся відеофіксація, я тобі покажу колись.
Артиса.
Ага.
Конечно.
Я колись літом на нього судака ловив.
Так, що ти видумуєш, що колись там щось ловив? Тут я ось зараз, то це ти знаєш, що він клюнув. А то, що ти там колись ловив, то, що ти там колись ловив, то це ще треба доказати.
Ну, да.
А тут красмол зелененький і твіст.
Ні-ні, то по літу у мене він там вистрілював, да. Ну, мій любимий цвіт, я, ну, завжди я на нього тащусь від нього. Ріперок теж четвертий, четвертого кольора, в ультра, не в ультра, фіолетик, четвертий кольор. Я на нього, блін, і судака, і щуку ловлю, ну, просто не силікон, а кипяток. Тим більше вони зараз випускають його більш збитим, ну, держиться круто, ставиш туди двойничка і на. От моя перша була покльовка на нього.
Подача.
Ти бачила? Покльовка, ну просто отдай спінінг, наче з тої сторони хтось взяв і дьорнув. Жесть просто. Кайфанув нереально.
Йохерний бабай, в другу сторону. Ти бачив цю подачу? Охренеть. Чи воно промазало?
Ні, прикинь, десять часов у мене взагалі тупо ні однієї рибини, дві холості покльовки, ти, блін, хоч по одній, Андрюха взагалі два витягнув. У мене дві холості покльовки і все. І десять часов кричать, все, йдемо снідать. Ну, прийшлось йти снідать.
Так, а ну, це що?
Це чай.
Сік.
Сік виноградний.
Виноградний.
А-ля натурель.
Аля натурель. Що нам Юля положила? Редиску, да?
Да.
Це хорошо.
Так, рибалка рибалкою.
Я взагалі спиртного не п'ю. То був виноградний сік, трошки забродивший.
А сало, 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 сало яке. М-м. Так, всім приємного апетита.
Да, сало, звісно, знатне. У нас в Черкасах з проростю сало, це, блін, пф, просто космос. Під виноградний сік.
М-м. М-м.
І, щоб ти понімала, іменно після цього виноградного <laughs> сока і сало начався кльов.
Ой, хорош.
Невже ти когось зловив?
Да, вістик, вістик запрацював.
Артурчик когось підцепив.
І це підсипив.
Нарешті.
Клюнув.
Нарешті.
Підсипив.
Ну.
Мадейн судак.
Made in Судак. Порціонний а-ля натурель.
Натурель.
А ну. Багряний чи похожий на рибу? На рибину.
Багряний.
Ні, ну накрив бородою.
Налягає.
Накрив.
Накрив. Я трошки більшу паузу дав.
Накрив бородою. Накрив бородою. Хороший такий.
Ох і хороший.
Полторушечка железна.
Та ти шо, ще й повен ікри. М.
Півторушечка железна.
Стой, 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 стой.
І ріпер ноль вісім, ноль три колір, да, працював?
Стой, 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 стой. Стой, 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 стой.
Понятно.
А ну. Самка.
Да, ікрян.
Да, той самий колір, який я тільки що показував. Ну, четверка. Фіолетик. Фіолетик, я завжди казав, що він працює круто як по щуки, так і по судаку. Я на неї і щук трофейних ловив. Доволі таки непоганих. Ну, короче, силикончик бомба.
Подожди, я порву. Он как супер фотограф.
Так, ну,
Може, з тебе ще люди будуть?
може получится будеш рибу ловити.
Ні, звісно. Отпустили. Ну, ти бачила ту самку, ти бачила те пузо ікри у неї. Ну, про... Звісно. А потім оті всі судачатки маленькі, які будуть, вони всі виростуть і прийдуть до нас клювати. Ні, слідуючий Юрчик завалив. Да, не встигаєш ніхера догнати. У них вже, по-моєму, там по два судака було. На красний, красний якийсь силікон е- із білим хвостиком, по-моєму. Чи білий силікон з красним хвостиком. Ну, такий. Каже він, що робочий, не знаю. Я на такий ніколи не ловив.
Юрець, ну що там?
Работает.
<laughs> Ти на силікошик? Який?
Красный с белым.
Красний з білим?
Сука, бля. Ви давайте не починайте. Більшого, хочеш більшого.
Ну, такий кілушка, полторушка, полторушка. Півторачечка.
Коряжний.
А ну, тут, блядь, дерни крючка. Просто О, спасибо.
Молодець, дай п'ять.
Угу, угу.
Ну так а чого ж не експериментував? Я там перебирав, ти думаєш, я тільки на одного цього ловив? Ні. Перебирав я там багато різних е, видів силікона. Ну, я повно, я їх всіх не запомню. Ну, точно знаю, що на одному була дуже жирна покльовка. Е, я його навіть приготовив показати тобі. Ріперок четвертий, також новинка від фірми Віст.
Подача була. Бач, міняєш колір і,
Ти ти шо?
і це щось дає.
Угу.
Ну, рибалка була на Дніпрі, і спінінг я використовував до тридцяти шести грам, Азура Сафіна. Вона мені досить подобається. Чим? Броскость хороша. Тест для такої місності отличніший, до тридцяти шести грам, тобто двадцять чотири тридцять грам летить е, круто. В рості два сорок, е, це універсал, він йде як із берега, так і з лодки, ним удобно ловить. Плюс до того у цієї палки є досить непогана чуйка, е, і в рибку в'яже на ура. Катушечку тестую я вже другий год. Катушка від фірми Daiwa, е, серія Ninja в розмірі три тисячі. Катушка поки що себе показує тільки з кращої сторони. Їх там три, по-моєму, в такому сегменті три катушки йде. Ну, я зараз попробую цю катушку, потім там ще в мене Exceller є на приметі, теж хочу попробувати. Ну, не знаю, подивимося, як буде. Поки що цю тестую, хочу подивитися, як вона на прочність. Ну, я її як на легкий джиг, так і на тяжелий джиг. Ну, в принципі, мені поки що все не устраює. За такі бабки отличніший інструмент.
Опа.
А, подсел.
Іди сюди. Прямо перед самою бровкою. Ти поняв?
Ты тут? Ну, стоит, подошел, да и стоит.
І опять я скільки, блін, цвітов е, силикона перепробував. І опять фіолетик. Ну, щось невелике.
Ну що, такий самець придавив. Я ще й думаю, я вже собирався виматувати, так підтягую, підтягую, наче.
Ну, змінив проводку, видишь.
Тільки тик, да.
Так, ото, наверное,
Ну, пройшло не сильно багато времени, скільки, ну, може, часик, я поки поперемінював, там я по двадцять, по тридцять забросів робив. І опять я таки вертаюся до любимчика, до того самого фіолетика. Коротше, закинув, і там є такий приямочок невеличкий. І от в тому приямочку вже перед самим витягом, е, я там щось, не знаю, заменжувався, і е, приманка лежала на дні, він його надавив. І добрий день.
Так, ну що, можна вже взяти першого, да?
або бандитом. Что?
Можна взяти першого?
Ну, конечно, нужно взять, что ты будешь.
Спасибо.
Цей час я полоскав силікончик, е, там багато чого я, е, і активки, і пасівки, і я потім поставив одну лижу і поставив другу лижу на двадцять чотири грама, на яку й була покльовка. Ну, цей цвіт просто кип'яток. Червоний із чорною головою. двадцять чотири грама. Летить просто непередаваємо. Дуже великий плюс, що мені понравилось в цих лижах, я думав, будуть захльости. Ні одного захльоста не було. За всю рибалку не було абсолютно ні одного захльоста. І тоді, коли перестало все працювати, він мене виручив.
Іди сюди! Мій солоденький, тільки поставив я цю приколюшку.
Та ну, що ти там зловив?
Ах ти ж мій солоденький.
Що ти там?
Давай, давай.
Знімаю, можна сказати.
Давай, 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 родненький. Ой, хоть.
А ну покажи, що в тебе там таке?
А це у нас судакен.
Судакен?
Судакен.
А на що він в тебе клюнув, а ну розкажи.
Ох, це сверхсекретне оружие.
Натовська розробка.
Ага.
Вона була розроблена в наших біологічних лабораторіях разом з голубми, так?
В лабораторіях. Саме так.
Голубами.
Диви.
Такий він на неї пішов, да?
Кілушка.
Папулік. Та ні, кіло двісті.
Кілушка.
Ти подивись.
Кілушка на, на що?
Неопреновий шарик. На дальнячку. Новинка двадцять двадцять два, двадцять двадцять чотири, двадцять чотири грама і неопреновий шарик.
Чотири.
Просто кип'яток. Друзі.
Я нас вітаю. Третій в хату. Є отакий цвіт,
А ну ще як.
Дальше.
темно-зелений.
Хорошо. Ото дай мені ото, ото з точечками.
Есть такий цвет.
Жовто-блакитний, чисто зелений
А фіолетовий є? А ну давай фіолетовий. Ото фіолет давай, Артур.
фіолет. Ось фіолет.
Фіолет, а ну давай. Оце давай, ось, що, блядь.
Ну, люди хвалять дуже сильно, красноголовий.
А все біленький який.
І оце в мене ранком на нього сход був.
Ні, їх не багато, десять. десять кольорів і там, по-моєму, сім чи вісім різних грамів. Я, кстати, на десять грам я розпечатався, був по холодній воді, сазани ми ловили. І сазани хватали в рота теж цей неопреновий шарик.
Ну, да.
Угу.
Ну, там надо открыть, бля, подожди.
Я поки не можу определитися, який мій любимий цвіт. Ну, серий, е, тут у нас недалеко, охренительно ловив судака на мухоморчика. Ну, він прям приїхав і вигріб всі мухоморчики по чотирнадцять грам, які у нас були. Ну, каже, просто космос. Небагато время пройшло, ну, минут, може, десять. Я переміщаюся з лівого флангу на правий фланг, там, де Андрюха стояв. І завдяки тому, що воно летить дуже далеко, я делаю дальній заброс і із дальнячка вихвачую знову таки на натовську розработку судака. І доганяю всіх. Ти поняла?
Іди сюди. А! <laughs> Лижа делая ботинка.
Лижа. Лижа, лижа.
Ой, кайфок.
А що ти там зловив?
Судакена.
Та ну перестань.
Мій юний друг.
Перестань.
Да, новинка работає.
Покажи.
На глісер вийшов.
Глісерний, глісерний. Глісерний судак, да?
Ну так, можна ж. Не в рота. А не придавив. Ну прям за краєшек.
Придавив за самий край.
Бачиш? Так можна ж.
Можуть же, коли захочуть, да?
Конечно. По одну проводку, протяжку просто робив.
Ну, це не так пробував.
Оце я тільки що попробував і він підсів.
І, кстати, по поводу проводки, от е, я робив там, де перший судак класичним джигом, а другого судака я такими маленькими коротенькими ривочками е, підкидав, щоб воно дуже швидко падало на дно. Таке впечатлення, вроді би, ти тягнеш його по дну. Да, і тоді воно хватає. Одна із технік ловлі – волочіння по дну.
Хорош. Бродяга.
Вічно зловився.
Ну, щас, щас.
Коротше, у всіх по чотири судака, у мене чотири, в Андрюхи чотири, в Юріка три, і Юрік доганяє нас, завалює четвертого судака, і таким чином всім все порівну, кожному по чотири штучки.
Це він?
Чи вона?
Андрюха Багур.
Це вони.
Давай подсаку.
Подсаку.
А подсака де?
Якщо таку, якщо таку, Юра, як в тебе, як в тебе в лодці, то смисл її брати.
А подсак дома.
Що він сьогодні цілий день іздівається надо мною?
Да, а подсак дома.
Що? Ти подивись, що робиш. Ну, Вова, ну.
Обагренок.
Вот оно.
Я тобі даю
Та який багрюниш.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Одійди, пожалуйста, молодой человек.
хороший ба. Хороший багрьоник.
А ну возьмешь ты там его, Андрей?
Да.
Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Підхватуй, підхватуй під бороду.
Ну, не такий, такий, як мій перший.
Конечно, щоб ти мог сказати оце ще.
<laughs> Мої вітання.
Рибалка? Звісно, рибалка понравилась. Ну, блин, прикинь, чотири судака, да? Ну, за день, трудова рибалка, але чотири судака, одну мамочку відпустили, три забрали, всі судаки закілушні, ну, блін, класна рибалка. Старі перевірені приманки працюють, нові приманки працюють, кайфок получив, в залік в життя, риболовний день не пішов. Що може не нравиться, йо-моє. Все круто. Слідуюча рибалка, не знаю, де буде, як буде, ну, щось буде. Все. Всім пока, до нових зустрічей, друзі.